Fendt знову закріпив за собою позицію лідера. Компанія «Цеппелін Україна» провела демонстрацію можливостей колісного трактора Fendt. Захід відбувся в Татарбунарському районі Одеської області на базі господарства «Вікторія». Аграрії наочно переконалися в перевагах німецької техніки, що тестувалася в парі з важким агрегатом для основного обробітку ґрунту. На запитання, яким повинен бути трактор, аграрії поряд з продуктивністю та надійністю називають економічність. При нинішніх цінах на пальне навіть заощаджений літр на гектарі в масштабах господарства за рік виливається в сотні тисяч гривень економії. В господарстві «Вікторія» мають намір оновити тракторний парк. Але перш ніж робити покупку, вирішили випробувати конкурентів полем. Участь у демопоказі взяли три енергонасичені трактори: Case Magnum триста сорок, John Deere вісімдесят три тридцять п'ять R та Fendt дев'ятсот тридцять шість Vario. Господарство має в обробітку п'ять тисяч гектарів землі. В сівозміні представлені озима пшениця, ячмінь, соняшник, ріпак. Тут використовують мінімальну і традиційні технології обробітку. На демопоказ компанія «Цеппелін Україна» привезла трактор Fendt нової генерації джі три. Нагадаємо, оновлені трактори флагманської серії презентували в Україні на початку року в рамках Fendt Туру. До речі, в цьому році виповнюється десять років, як розпочалися офіційні поставки серії дев'ятсот Vario в нашу країну.
Даний трактор має унікальну розробку, яка запатентована, це безступінчата коробка передач Варіо, яка забезпечує найкращий коефіцієнт корисної дії при робочій швидкості на полі від восьми до шістнадцяти кілометрів на годину. Також трактор має в своїй комплектації таке програмне забезпечення, як менеджер трактору.
В Україні Fendt дев'ятсот Vario доступний у чотирьох варіантах потужності і трьох комплектаціях на вибір. На полі було представлено модель номінальною потужністю триста шістдесят кінських сил. Трактор демонструвався в базовій комплектації Power. Щоправда, термін «базовий» є умовним. Вже в стандарті трактор укомплектований усім необхідним для ефективної роботи в найважчих умовах.
Даний трактор має в своїй стандартній комплектації компресор та пневматичну гальмівну систему. Що стосується гідравліки трактора, то це насос продуктивністю двісті п'ять літрів на хвилину та чотири пари гідравлічних розподільників продуктивністю до ста літрів на кожну пару. Опційно можна встановити на трактор одну пару гідравлічних розподільників продуктивністю до ста сорока літрів на хвилину. Також має незалежний амортизований передній міст з амплітудою ходу до тридцяти сантиметрів.
Для перевірки продуктивності, параметрів роботи двигуна і трансмісії, а також витрат пального відвели три ділянки поля з типовим чорноземом, оптимальною вологістю та пожнивними рештками озимої пшениці. Всі трактори працювали в однакових умовах з дисколаповими агрегатами Horsch Tiger чотири М Т. Ширина захвату чотири метри. За один прохід причіпне знаряддя подрібнює і перемішує рослинні залишки, розпушує ґрунт та вирівнює верхній шар поля. Фендту не знадобилося додаткових зупинок для налаштувань. Протягом усього часу трактор підтримував стабільну швидкість роботи десять-одинадцять кілометрів за годину і завершив роботу першим. Постійно витримувалася задана глибина обробітку – двадцять шість сантиметрів. Трактор мав оптимальне баластування, тому працював без серйозного пробуксовування. Кращий результат Fendt дев'ятсот тридцять шість Vario продемонстрував і у витраті пального. Для обробітку одного гектара трактору знадобилося шістнадцять літрів. Це на чотири літри менше, ніж в інших учасників демонстрації. Навантаження на двигун не перевищувало сімдесят вісім відсотків.
Трактор Fendt під час роботи з досить потужним і важким агрегатом для основної обробки ґрунту показав себе максимально ефективним, потужним і економічним.
У господарстві залишилися задоволеними трактором Fendt. До цього тут використовували трактори максимальною потужністю триста п'ятнадцять кінських сил. Цього недостатньо для безвідвального обробітку на глибину понад двадцять п'ять сантиметрів. Директор господарства Віктор Кожухаренко висловив зацікавленість у придбанні мінімум двох енергонасичених тракторів.
То, що мені говорили, я не вірив, що буде різниця десь до чотирьох літрів палива на гектар. Дуже вражає. То ми на дев'яносто відсотків вирішили, в недалекому майбутньому цей трактор буде працювати на наших полях.
Компанія «Цеппелін Україна» готова розробити оптимальні та індивідуальні умови фінансування для кожного господарства. Надійне і довгострокове партнерство підтримується високим рівнем сервісу та широким спектром запасних частин.